Ви дивитесь новини на каналі О Т Б. У студії для вас працюють Ірина Гнатюк та сурдоперекладач Тетяна Коваль. Доброго вечора. Ми розкажемо про події, що привернули увагу наших кореспондентів. Небезпечне селфі. Задля красивих фото двоє харківських підлітків залізли на стовпи під напругою. У Харкові хлопці тринадцяти та дванадцяти років травмувалися, коли вирішили зробити селфі. Наразі діти перебувають у лікарні. Найстаршому отрим... У найстаршого травми, отримані травми загрожують життю, а у другого хлопця стан стабільний.
Небезпечне селфі. Двоє харківських підлітків травмувались, коли вирішили зробити селфі на розподільній станції електроенергії «Перемога», що на Олексіївці. Для вдалого кадру хлопці залізли на стовпи, які знаходяться під напругою в сто десять тисяч вольт. Від удару струмом тринадцятирічного хлопця відкинуло у бік, а дванадцятирічний застряг на дротах.
В момент поступления э, состояние одного пациента было крайне тяжелым, собственно говоря, оно таким же и остается. Второй был относительно стабилен в сознании, и на данный момент это тот, что помладше ребенок. Там э, сомнений в угрозе для жизни нет.
Семикласник, за словами медиків, більше злякався і дивом отримав лише незначні пошкодження. А ось у тринадцятирічного хлопця близько вісімдесяти відсотків опіків тіла. Він без тями та підключений до апарату штучного дихання. Глибину опіків лікарі зможуть оцінити за одну-дві доби.
Если помните Настю Овчар, то есть там приблизительно такое же по площади поражение было, но глубину вот сейчас ожогов оценить достаточно трудно, это можно будет сказать спустя сутки-двое. И если это большей частью поверхностные ожоги, что, к сожалению, редко бывает при электротравме, то есть действительно будет чудо, то тогда этапы такие, да, сначала как бы убирается эта ожоговая сгоревшая часть, потом на ее место либо нарастает собственная, либо пересаживается ксенокожа. Но это уже этапы пластической хирургии, они станут на... Это будет вопрос не ближайших дней, это если, скажем так, удастся спасти жизнь.
Мати хлопця, який наразі перебуває на межі життя і смерті, згадує той страшний день. Зізнається, син був непосидючий, проте про елементарні правила безпеки вона нагадувала йому регулярно.
В пять мы должны были с ним уезжать. Ну, он меня должен был провожать, я уезжать должна была. Он пришел в пол четвертого, и что он там, я не помню, переодел, по-моему, Ну, ку- курточку переодел, что-то сказал, говорит, я буду во дворе, там все в пять, ну, наберешь меня. Я набираю в без десяти пять, уже милиционер берет трубку. Я подумала, это, ну, как прикол, или, ну, я не поверила в это. После того, что в том году у нас мальчик на э, э, роддоме умер, упал, естественно, вообще каждый день практически разговоры были. И орали все: не, нет, я больше не пойду, ну, мы вообще туда не пойдем, они там фоткались, там.
Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. Інформація зареєстрована в журналі єдиного обліку правопорушень за статтею триста шістдесят сім частини другої «Службова недбалість».
В рамках данного Е Р Д Р будут уже проводиться и устанавливаться, как дети попали на территорию станции, и были ли там э, знаки запрещающие, и все ли соблюдены правила безопасности.
Ірина Клименко, новини сьогодення.
Також правоохоронці встановлюють обставини травмування юнака. п'ятнадцятирічний хлопчик постраждав від вибуху невідомого предмета. Сталося це напередодні. За попередніми даними, цього дня два хлопчики у лісі палили багаття. У багатті вибухнув невідомий предмет, і п'ятнадцятирічний юнак травмувався. Потерпілого доправлено у лікарню з відкритим переломом гомілки та рваними ранами ноги. Бійка, штурм та взаємні звинувачення. Так, сьогодні у Харкові відбулася мирна акція представників Національного корпусу щодо блокування Сбербанку. Вранці активісти замурували двері банківської установи та обклеїли будівлю листівками із закликом виводити свої кошти із російського банку. Свою акцію вони оголосили безстроковою, поки в країні не закриють усі відділення російського банку. Пізніше між правоохоронцями, які прибули на місце акції, та активістами відбулася сутичка. Деяких її учасників шпиталізовано.
Блокування офісу Сбербанку, що за адресою вулиця Донець-Захаржевського, два, розпочалося вранці. Біля будівлі зібралися активісти Національного корпусу, які замурували двері банку. Головна вимога активістів – припинення роботи російських банків на території України. Акцію оголосили безстроковою.
Акция планируется как бессрочная, потому что предыдущие акции, которые проводились э, в в каком-то краткосрочном периоде, они практически не дали результата. М, Власти не слышат и игнорируют эти акции, к сожалению, и никаких конкретных четких решений по вопросу российских банков, к сожалению, до сих пор не принято.
Та згодом біля банку з'явилися правоохоронці. Вони відтіснили активістів від дверей банку, що спровокувало між сторонами сутичку. Постраждалих в сутичці як правоохоронця з опіками очей, так і мітингувальника, якого вдарили по голові, доправили до лікарень.
Ему попали в голову, то есть на момент э, того, когда я видел его последний раз, рук, у него отняло руку. То есть, может быть, защемило шею там и так далее. То есть я не могу интерпретировать, какая там конкретно травма, но травма тяжелая. Э, Далее примерно, ну, семи-пяти человекам из э, национального корпуса были нанесены удары по затылку, по рукам, по ногам, то есть э, по голове. То есть ребятам было плохо.
Надійшла інформація, офіційна інформація про те, що є один постраждалий поліцейський, він доставлений до лікарні з опіками обох очей. Безумовно, будуть проводитися певні слідчі дії стосовно того, щоб вияснити, що саме відбулося.
Хто ж таки спровокував конфлікт, буде з'ясовувати слідство. В поліції відкриють кримінальну справу за статтею «Протидія господарській діяльності».
Зараз вирішується питання про внесення в Є Р Д Р статті двісті шостої частиною другою стосовно тих подій, які відбувалися сьогодні.
Після конфлікту правоохоронці оточили мітингувальників кільцем. Спілкуватися з ними вийшов заступник командира батальйона «Харків» Вадим Дрига. За його словами, наказу застосовувати силу не було, отож правоохоронців, ймовірно, спровокували самі активісти. А травмування одного з мітингувальників треба вважати перевищенням службових повноважень. Активістів правоохоронці закликали звернутися до райвідділу для з'ясування обставин події.
Вы нас оттеснили, но мы хотим дальше продолжать блокаду российских банков, ведь это совершенно нормально. Вы согласны, что банк страны-агрессора функционирует в Украине?
Если у вас ак- акция официально зарегистрирована,
Конечно, мы же подавали в горсовет, э, в областной глав, ну, в управление национальной полиции.
я ничего не имею права даже препятствовать вашей акции.
Так вы препятствуете.
Пізніше двері банку розмурували. За словами правоохоронців, там ще зранку перебували люди. Активісти заявили, що люди мали змогу вийти через аварійний вихід. Загалом позиція активістів – блокування Сбербанку аж до моменту закриття його по всій країні.
Показали, что государство и, в принципе, ну, весь государственный аппарат, включая правоохранителей, они не заинтересованы в том, чтобы агрессор отсюда уходил. Доказательство этому, понимаете, наличие российского бизнеса здесь, олигархов.
Діана Корсун, Вадим Максименко. Новини сьогодення.
Ну і станом на шосту годину біля Сбербанку поліція зняла кордон по обидва боки вулиці. Біля самого банку залишалися правоохоронці. Учасники акції заявляють, що будуть тут сьогодні ночувати. Вони встановили намет перед входом до банку, рух по вулиці перекрито. Від айтішників до працівників у сфері машинобудування серед кількох сотень вакансій обирали студенти та випускники Харківського політеху під час ярмарку вакансій. Що пропонували і які майбутні професії припали до душі студентам, дивіться далі.
Прийди та обери. У Харківському політеху пройшов щорічний ярмарок вакансій. Аби допомогти студентам та випускникам вишу знайти роботу чи оцінити свій потенціал, під одним дахом зібралися майже вісімдесят представників провідних українських та іноземних компаній. Серед пропозицій близько чотирьох сотень вакансій у сфері машинобудування, промисловості, економіки, а також ай ті.
Очень много вакансий технических направлений, а, безумный спрос на I T-специальности. А, В принципе, у нас э, на ярмарке и даже предлагается работа в летний период, работу, которую можно совместить с учебой.
А, Поэтому определенной статистики нет, специалисты требуются абсолютно разных направлений.
Під час ярмарку можна підібрати не лише роботу, а й місце для стажування чи проходження практики.
Стажировки и практика – это отличный опыт, да, скажем так, работы, который можно впоследствии вписать в свое первое резюме. Потому что графа «опыт работы» обычно у э, выпустившегося нового специалиста, она пуста, к сожалению.
Серед компаній, які шукають молодих та амбітних працівників, чимало харківських заводів.
Мы ожидаем того, что часть этих людей придет к нам и вместе с нами будет строить нашу энергетику, которая должна развиваться, расти, потому что энергетика – это безопасность страны. Это студенты, которые учатся на электрических машинах, студенты, которые занимаются технологией, и студенты, которые умеют чертить и строить.
Особенно востребованы те, кто связан с обработкой металлов различного профиля. Это и обработка металлов давлением, это и обработка металла резанием, это различные э, специалисты по сварке. Э, Для чего? Ну, наверное, все знают, что завод Малышева – это особенное предприятие. Оно, нап- э, деятельность данного завода направлена на укрепление обороноспособности страны.
Студентів такі пропозиції зацікавили. Денис навчається на четвертому курсі машинобудівного факультету та вже нині задумується над працевлаштуванням.
Так как я учусь на МШ факультете, поэтому очевидно, что машиностроительные, то есть э, различного рода вот заводы, связанные с э, производством техники.
Не обійшлось на ярмарку і без пропозицій у популярній нині ай ті-сфері. Тут чекають на молодь із технічними знаннями і володінням мовами програмування. Це як випускники, так і студенти, які б могли поєднувати навчання з роботою.
На данный момент у нас открыты для начинающих специалистов позиции DevOps trainee, Frontend trainee, Python trainee и U I designer trainee. На практикантские позиции мы предлагаем зарплаты двести долларов, но дальше она будет расти, триста, и при попадании в проект будет пересмотр.
Подібні ярмарки допомагають обрати собі роботу до душі, кажуть студенти, навіть якщо вона не пов'язана із тією спеціальністю, за якою навчаєшся.
Меня заинтересовало лазертэг. Это лазерное оборудование, типа пистолеты, автоматы, ну, такое более, не знаю, мальчачье. По турбинам тоже очень интересно. Э, Также еще нашел э, про э, загран-тур путешествия, где нужно знать хоть какие-то базы английского языка и общаться с людьми.
За словами організаторів, один із великих плюсів заходу – неформальна обстановка, яка допомагає знайти спільну мову студентам та роботодавцям. Саме тому ярмарок вакансій у Харківському політеху проводять уже в дванадцяте. Кристина Загребельна, новини сьогодення.
У всеукраїнському суботнику взяли участь понад двісті п'ятдесят тисяч жителів області. Минулої суботи в регіоні проводився День благоустрою у межах акції «За чисте довкілля». До проведення Дня благоустрою приєдналися співробітники Харківської обладміністрації, висаджували дерева біля меморіального комплексу пам'яті жертв Голодомору, йдеться на сайті обладміністрації. Тут владники висадили каштани, дуби і клени. Також тут з'явиться ще й липова алея. Всього в області буде висаджено понад п'ять тисяч кущів і двадцять тисяч дерев. У планах було ліквідувати близько семи сотень несанкціонованих звалищ, вивезти понад шість тисяч кубічних метрів сміття. Масштабний суботник відбувся і в Балаклійському районі. Як повідомив глава райдержадміністрації Степан Масельський, працювати вийшли тисячі людей. Жителі висадили дерева, особлива увага приділялася територіям, які найбільш постраждали унаслідок надзвичайної ситуації. У Чугуївському районі під час робіт із благоустрою було прибрано майже півтора гектара землі, ліквідовано вісімнадцять сміттєзвалищ і вивезено близько сорока семи кубометрів сміття, а також пофарбовано пам'ятники, дитячі та спортивні майданчики. У Харківському районі особливу увагу приділили території біля комплексу Голодомору, що у селищі Покотилівка, території біля пам'ятника Ощепкову, під'їздів до Харківського району і території пляжу у селищі Безлюдівка. Ну а у Харкові на суботник вийшли понад двадцять тисяч чоловік, інформує сайт мерії. Весняне прибирання міста відбулося у всіх районах. Участь у суботнику взяли представники виконавчих органів міськради, комунальних підприємств, депутати, студенти і городяни. Навели лад на міських вулицях, у парках, скверах, на території медустанов і прибудинкових територіях. У Харкові це вже третій за останні тижні масовий суботник. І минулої суботи харків'яни приєдналися до всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Прибирали на вулицях Чкалова, Лісопарковій, Академіка Проскури та Чебишева, упорядковували сквер «Стрілка» та територію міської лікарні номер два. Ну а також прибирали на бульварі Юр'єва та прибудинкових територіях на вулиці Харківських дивізій. На Харківщині триває всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Вона розпочалася ще у середині березня і триватиме до п'ятнадцятого квітня. Харківські лісівники долучилися до акції, розпочали озеленення з Пісочинського лісового масиву. Помічники природи висадили дві тисячі дерев. Всього в Харківській області цьогоріч планують висадити двісті п'ятдесят тисяч зелених насаджень.
Делаем углубление в земле, добавляем немножко воды, ставим саженец, как можно, скажем так, глубже, насыпаем немножко земли, чуть-чуть притоптали, потянули на себя, чтобы корневая система была вниз. Добавили земли, но так как остался тут верхний слой дерна, то можно так аккуратненько сделать углубление, когда пройдет дождь, оно, естественно, его польет. И будет все расти.
На Харківщині триває всеукраїнська екологічна акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Її мета – нагадати людям про дбайливе ставлення до природи та долучити їх до примноження лісів. Жовтневий лісгосп акцію підтримав і для старту нового сезону озеленення обрав Пісочинський лісовий масив. Усього висадили близько двох тисяч дерев. Це дуб червоний, липа дрібнолиста, горобина, клен та береза. Остання, за словами лісничих, дуже важлива для збереження лісу.
Береза бородавчатая, по латыни бетуля веррукоза. М, т- Характерная ее получается особенность, э, у нее у- очень полезный сок, вот, особенно при почечных заболеваниях. Здесь в основном сосновое насаждение. Сосновые насаждения растут на бедных почвах. Наличие березы и ее опад улучшает почвенную структуру, и э, деревья лучше растут.
Місцеві мешканці озелененню радіють.
Очень хорошо. Будет красиво. Очень приятно, что что-то новенькое будет.
Здесь береза как раз очень нужна. Почему? Потому что мне приходилось работать в Сибири, так вот там в тайге, обязательно в тайге березовые рощицы, они их колки называют. И вот без них не может существовать э, сосна, ель, все это. А березка тоже и хорошо. И грибы всегда тогда есть.
З початку весни висадили вже шістдесят тисяч сосен. Наразі черга за листяними.
В этом году высадится двести пятьдесят тысяч деревьев. Из них э, дуб звичайный в районе двухсот тысяч, э, береза, березу высадим тоже в районе двадцати тысяч. Все остальное это смешанное, это липа, это клен э, и горобина.
Усього на Харківщині чотириста дев'ятнадцять тисяч гектарів лісів. Наразі основною загрозою для них залишаються пожежі. У обласному лісгоспі нагадують, поводитися з вогнем у лісі треба дуже обережно.
Щоб люди все-таки в лісі не палили, а в відведених місцях, де є обладнані мангальчики, все відпочивали на базах відпочинку, інших містах, для того, щоб не виникла неконтрольована пожежа і ми не втрачали лісових масивів. Ліс – це не тільки деревина, безумовно, це екологія, це кисень, це збереження ґрунтів від вітрової і водної ерозії. Безумовно, ліс – це і житло для звірів, для комах.
Акція з висадки дерев триватиме до п'ятнадцятого квітня. Цього року площа лісів повинна збільшитися на одну тисячу гектарів, а до дві тисячі двадцятого року ще на три тисячі. Ірина Клименко, Євген Карпенко. Новини сьогодення.
Харків – місто космічної слави. Екскурсія, яку сьогодні для харків'ян та гостей міста провела директор Харківського планетарію Галина Железняк.
Захід відбувся напередодні Всесвітнього дня космонавтики, йдеться на сайті обладміністрації. Україна входить до десятки країн, які володіють космічними технологіями, а внесок харків'ян у космонавтику величезний. Понад тридцять підприємств виробляли деталі для ракет, створювали системи управління і винаходили різні прилади, розповідають організатори. Харків брав участь у запуску першого супутника і першого космонавта Юрія Гагаріна. двадцять два космонавти були виховані у Харкові, серед них першопроходець Гагарінського призову Валентин Бондаренко, який трагічно загинув ще на періоді випробувань. Сьогодні в місті діють громадські організації, які допомагають присвоєння, домагаються, перепрошую, присвоєння Харкову високого статусу міста космічної слави. Сьогодні розпочався Страсний тиждень. Страсна седмиця – це останній і найважливіший тиждень Великого посту. Віряни у помислах проходять шлях разом з Ісусом Христом через Його смерть до Воскресіння. Перша половина тижня – найкращий час, аби прибрати свою оселю, випрати речі чи щось полагодити. Варто також привести до ладу і присадибні ділянки та посіяти насіння. У Страсний четвер, який ще називають чистим, прийнято очищувати своє тіло, митися краще на світанку. У четвер можна братися за випікання пасок та виготовлення писанок. Страсна п'ятниця – день жалоби на спомин про страсті та смерть Христа. Цього дня християни строго дотримуються посту. У Страсну п'ятницю заборонено співати та веселитися. Ну а кульмінацією цього дня є винесення плащаниці. У суботу жінки варили їсти та пекли паски, господарі готували великодні кошики для посвяти. А у неділю вранці після служби у церкві починається святкування Великодня. Далі ефір каналу продовжить новини спорту. Про них розкаже Микола Нестеренко. Дочекайтеся, но мені лишається побажати вам гарного настрою та тільки добрих новин. Хай щастить!